Привіт, друзі! Ви на каналі Лікаря Рудюка, і сьогодні ми поговоримо про оперативну гінекологію. У мене в гостях мій колега Ігор Гринда. Привіт, Ігор!
Привіт!
Ну, окей, лапароскопія трішки зрозуміло. Ще ж не тільки одна, одна лапароскопія, правильно? Ендоскопія ще інша є, є гістероскопія, вірно?
Гістероскопія, так.
Гістероскопія – це також оперативне хірургічне втручання в порожнину матки з оглядом. Ну, Ігор зараз розкаже, є декілька їх видів. І один із міфів те, що дуже часто кажуть, що вам це не потрібно, ми вам вискоблимо ту порожнину матки, і у вас все буде добре. Будь ласка.
На даному етапі, коли я почав займатися ендоскопією, гістероскопію ніхто широко не впроваджував взагалі як метод. На той е, період часу всі використовували тільки вишкрібання. І коли я почав займатися е, гістероскопією, е, мій вчитель-хірург, який розказував, каже, що дарма ніхто не хоче цей метод опановувати. Але в нас на той момент не було такого технічного забезпечення, і ми не могли собі дозволити так часто проводити гістероскопію, як би нам хотілося. На даному етапі ми технічно підковані дуже сильно, і ми можемо проводити різні методи гістероскопічно. Це як видалення поліпів, видалення лейоміом субмукозних. Це лейоміоми матки, які ростуть в порожнину матки і визивають обільні кровотечі, як під час циклу, так і міжциклічні кровотечі. То ми до трьох сантиметрів справляємося технічно, це можливо зробити гістероскопічно. Якщо вже більше, то у нас завжди є момент переходу з гістероскопії на лапароскопію. Це технічно можливо.
А, ну, добре, але ж питання то, чому вискаблювання, да, діагностичне там, чи лікувальне, це вже насправді практична історія. Тобто його використовують вкрай рідко і дуже зараз, ну, вузькі покази до вискаблювання. Все більше і більше світова медицина йде до ендоскопічних методик. Вірно?
Вірно, тому що е, при вишкрібанні порожнини матки е, використовується кюретка, це металічний інструмент, якому проводиться вишкрібання. Вишкрібується весь ендометрій, і е, правильно зробити це, коли до, е, до хрусту, як у нас в гінекології говориться, коли проводиться вишкрібання до хрусту і йдуть вже такі пінисті виділення.
<laughs>
То гістероскопічно ми е, практично забираємо тільки одну патологію, ми не пошкоджуємо ендометрій. Якщо е, роблять вишкрібання, це може привести до безпліддя, можуть закритися маткові вічка, які відкривають вхід в маткові труби. І на тому місці утворюються синехії, це злуки порожнини матки, а також ці вічка можуть зарости, і наступає безпліддя, в результаті якого жінка не може завагітніти, а також може не рости ендометрій і е, Може наступити такі, як дуже мінімальні, да, плідне яйце і плюс мінімальні місячні не наростає ендометрій.
Не може прикріпитись плідне яйце, да? Угу. А все-таки коли треба вискаблювати?
Вишкрібання проводиться тільки коли при таких діагнозах, коли є метрорагія, це обільні кровоністі виділення, які на фоні консервативного лікування медикаментами не проводяться. І ми не можемо допомогти жінці консервативно, назначаються препарати там і окситоцин, і етамзилат, і багато інших препаратів, які не дають ефекту, і тоді проводиться вишкрібання, тому що при кров'янистих виділеннях не можна проводити гістероскопію, на жаль.
Оптику заливає, да, или чого?
Заливає оптику, може бути тромбоемболія.
Угу.
Коли відкрита судина, сам ефект гістероскопії, коли ми вводимо турусол або розчин глюкози, в основному зараз це турусол, для того, щоб відкрити порожнину матки і для візуалізації. А коли заливає кров і десь зіяє судина, оцей турусол може попасти в кров'яне русло.
Ну, давай тоді так, секундочку, як це происходить, ця гістероскопія? Розкажи, бо ти так сказав, то розсол заливається в порожнину матки. Як це відбувається повністю?
Гістероскопія проводиться для розширення порожнини матки, вводиться розчин турусол або розчин глюкози. Іде розширення на фоні того, що ми збільшуємо тиск в порожнині матки, матка розкривається і ми візуалізуємо патологію, проблему. Це може бути поліп, це може...
Ти ж вводите інструмент і дивитесь.
Так, вводимо оптику, розширили порожнину матки, вводимо оптику, і ми вже на даному етапі бачимо, чи це субмукозна міома, пухлина, яка росте, чи це поліп ендометрія.
Правильно? Угу, угу.
І ми підходимо до оптикою, прицільно підходимо до пухлини і забираємо пухлинку, і на тому закінчується операція.
Угу. Угу.
Тривалість операції в основному до тридцяти хвилин. Але, як показує наша практика, якщо це поліп, то це десять-п'ятнадцять хвилин. Якщо міома матки, то це тридцять хвилин.
Друзі, такі операції проводяться під аналгоседацією. Як правило, пацієнтка після гістерорезектоскопії знаходиться в клініці біля двох годин. Вони потребують також часом деяких знеболюючих препаратів, і це більше пов'язано з об'ємом тої гістероскопії. Поліп, як правило, не болить. Якщо там вузол, то потрібно, щоб матка скорочувалась, і цей процес, ну, такий досить болісний.
Ну, в більшості випадків жінка питає, скільки я часу проведу в клініці при гістероскопії. Я завжди відповідаю, якщо це поліп ендометрія, то це знаходиться у нас ну, дві години. Але якщо ви хочете, то можете бути і день, і два дні, це ніхто не заперечує, але в основному жінки, які там через півгодини практично вже готові йти додому. В основному це в нас реабілітація проходить на протязі така легка, два тижні. Це не жити статевим життям два тижні, Ванну не приймати два тижні, і до двох тижнів можуть бути кров'яності, мажучі виділення. Це вважається нормою. І, в принципі, після цього жінка вважається здоровою і може благополучно вагітніти, якщо стоїть питання вагітності.
Ну, так, зараз я подивлюся, що нам там ще позадавали, які питання. Ок. І подивимося. Так, спайки ми розказали, виписку розказали. Е, підготовка до гістероскопічного втручання. Як відбувається?
До гістероскопічного втручання а, жінка, я вже висловлено діагноз, напередодні приходить, нічого не ївши, не пише, на ще серце. І все, в принципі, провели, більше нічого такого. Але ми до операції, вона повинна пройти обстеження клінічні, консультацію по твоїй спеціальності, по анестезіології, щоб не було ніяких протипоказань до проведення операції.
Ну так, анестезіолог завжди.
Да і все, якщо немає ніяких протипоказань зі сторони аналізів. Єдине, що при гістероскопії ми дозволяємо їсти жінкам там напередодні операції е, до глибокої ночі, фактично за день, е, в день операції чотири години не пити воду і шість годин не вживати їжу. Фактично і все. І не рекомендуємо проведення клізм, як раніше.
Отже, друзі, насправді, так як сказав мій колега, якоїсь особливої підготовки перед такими оперативними втручаннями немає. Будемо закінчувати наше маленьке інтерв'ю. Якщо вам цікаво, то задавайте питання, коментуйте і заключне слово.
Дорогі жінки, я бажаю всім здоров'я, щастя, удачі, бережіть себе і вчасно звертайтеся до своїх гінекологів.
До зустрічі!
До зустрічі. Дякую.
З вами був лікар Рудюк. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь на мій канал та також за посиланням переходьте на канал лікаря Гринди. Буде цікаво. Коментуйте і задавайте свої питання. До зустрічі! Не хворійте!